Цього дня у Вінниці встановили ще один рекорд – зафіксували найдовше волосся у немовляти. Рекордсмену Данилу Коваленку дев'ять місяців. Довжина його пасма двадцять сантиметрів. Виміряли волосся та зафіксували рекорд представники Національного реєстру рекордів України.
І ми маємо з вами двадцять сантиметрів. Ми оголошуємо рекорд <laughs> ще такому маленькому вінничанину. Отож, маленький, мабуть, найменший рекордсмен в Україні.
Народився тридцять першого березня, і ми з чоловіком були дуже здивовані. Ну, звичайно, не було ще такої довжини, але вже була така добре видна густота. І лікарі також були здивовані. Казали, що таких випадків ще не бачили. Перед сном так, як то розчісую його волосся своїми пальцями, так сказати, милуюся. І якось прийшла така ідея в голову, зайшла на сайт, подивилася, зрозуміла, що це, ну, цілком можливо. Ну і нам задовольнили рекорд.